Центром Європи у Кривому Розі цього разу став парк імені 50-річчя радянської України, що у Жовтневому районі. Алеями парку курсував екопатруль, свої вироби представили народні майстри, проводилися спортивні змагання, вікторини, говорили про європейські цінності і визначалися зі шляхами на майбутнє у європейській спільноті. Почали з найпростішого, втім від цього не менш цінного – охорони навколишнього середовища та виховання самосвідомості. Так, криворіжцям пропонували не смітити і дбати про чистоту рідного міста.
В Европе уже давно внедрен раздельный сбор отходов. Ресурсно-ценные отходы складываются в отдельные контейнеры, которые предусмотрены. Потом эти отходы перерабатываются, извлекаются ценные ресурсы и перерабатываются. Это папир, это металлопластик, пластик, пластиковые бутылки, картон, стекло. Мы участвуем в Дне Европы, выставили контейнеры, в которые необходимо складывать отходы. Вот, значит, стоит контейнер для раздельного сбора отходов, в которые должны отдельно складываться стекло, металл, пластик и папир. Это вот такие сетчатые контейнеры. По городу на сегодняшний день около 50 пунктов сбора батарейки. В сборе батарейки участвуют субъекты хозяйствования, которые устанавливают у себя контейнеры.
За чистотою на святі слідкував екопатруль. Вихованці клубу «Меридіан» на велосипедах зупиняли порушників і пропонували не смітити. Зазначають, на святі таких було небагато. А от в повсякденному житті, на жаль, кинути сміття посеред вулиці для багатьох норма.
Большинство выбрасывают мусор так, на землю. Мы, люди, которые выбрасывают мусор, мы подходим, будем подходить к ним и говорить, чтобы подняли, пожалуйста, и выбросили в контейнеры. Ну, такие, как вам показывали.
Аби стати європейцями, потрібно починати перш за все із себе. Це не складно, але, як показує практика, надзвичайно ефективно.
С точки зрения обывателя, так, обыкновенного пересічного громадянина, то, конечно, мы должны к этому стремиться. Хотя, когда я выхожу из дому и вижу возле подъезда брошенный мусор, я думаю, как нам далеко до этой Европы. И тут даже, наверное, не, я даже не знаю, тут это воспитание. И вот мне так кажется, что вот какими-то насильственными путями или там, например, я знаю, наказаниями это не исправишь. Это только нужно прививать с детства.
У Кривому Розі таки є активні й небайдужі до власного майбутнього, до власного міста і країни. Тож збереження навколишнього середовища і активна громадська позиція таки притаманні молоді міста.
Я считаю, что Кривой Рог идет как бы на ступени к развитию, к Европе, потому что вот, еще раз повторюсь, я считаю, что вот такие мероприятия, они служат как бы пропаганде и культурного образа жизни, и здорового образа жизни, и вот Я больше начала замечать, что людей больше развиваются в плане того, что и занимаются спортом, и на велосипедах, и на роликах. И это не может не радовать, так как это свидетельствует о том, что пропаганда свидетельствует о том, что молодежь наша Кривого Рога за здоровый образ жизни, и мы как бы уверенно будем шагать к Европе дальше.
Протягом дня у парку функціонувало декілька зон: тімбілдинг, дискусійні куточки на тему «Толерантність як шлях до Європи», чим Кривий Ріг може збагатити Європу, а таки є чим, як з'ясувалося.
В Кривом Роге найдено больше 150 минералов. Это самый богатый город Украины по минералам. Часть из них в единственном экземпляре находится только в криворожских недрах. Например, тигровый глаз, который больше нигде не найден. Наша порода, из которой добывают железо, называется джеспилит, переводится яшмоидный или яшмовидный. Вот в этом образце примерно 72% железа. Мне очень хочется, чтобы наши дети гордились нашим городом и нашими недрами и рационально их использовали.
Офіційна ж частина відкриття свята розпочалася з вітального слова від представництва ЄС в Україні. Подібне свято вже стало традицією і надзвичайно подобається криворіжцям, зазначив Андрій Полтавець, заступник міського голови.
Кожного року ми відзначаємо День Європи. Минулого року воно відзначалося і основні міські заходи проходили у Центральному міському районі. Сьогодні естафета передана до Жовтневого району. Наступного року до себе естафету прийме Саксаганський район. Таким чином, все наше місто долучається до святкування Дня Європи. А що ж таке День Європи для європейського співтовариства? Перш за все, це свято єдності і миру. Це бажання жити єдиною спільною великою сім'єю. Чи не до цього сьогодні прагне Україна? Саме до цього, до єдності і до миру.
Ініціаторами і головними організаторами свята виступили Криворізький міськвиконком, комунальне підприємство «Інститут розвитку міста», Жовтневий райвиконком і громадська організація «Європейський молодіжний парламент Україна». У парку функціонувала виставка «Україна для Європи». Презентували екскурсійні маршрути індустріального міста. На живих лавках можна було поспілкуватися з носіями різних мов. Поцікавилися ми враженнями про Кривий Ріг і у гостей міста.
Очень прекрасный город, очень такой индустриально развитый, очень красивая природа, очень хорошие, добрые, гостеприимные люди, народ хороший. Ну, а в общем, город нравится, прекрасный.
Я люблю это город.
Потому что есть, ну, красивые люди, умные люди и, ну, места отдыхать очень красивые тоже.
Кривой Рог очень хороший город, люди очень хорошо, народ, очень прекрасно все.
Нравится Кривой Рог. Я нравится мир во всем мире.
Завершилося свято феєричним флешмобом «Кривий Ріг. Європа» із запуском повітряних кульок.
Украина – это Европа! Кривой Рог – это Европа!